Меренговий рулет із полуничною начинкою. Насправді готується досить просто, головне збережіть собі всі рекомендації, вони є в описі, і у вас все вийде. Беремо яєчні білки, я беру вже готові білки, відділені від жовтків від Ясенсвіт. Це дуже зручно. Відкрив, налив і приготував. 100% яйце, 0% клопоту. Збиваємо міксером одну хвилину. Додаємо цукрову пудру, дрібку солі і лимонної кислоти і збиваємо до піків. Це приблизно 10-12 хвилин на максимальних обертах міксера. Додаємо крохмаль, збиваємо на малих оборотах ще одну хвилину і готово. Масу перекидаємо на деко, застелене пергаментом. Потрібно якісний пергамент, який не прилипає. Розрівнюємо і робимо середньої товщини корж. Відправляємо в духовку при 150 на 35-40 хвилин. Готовий корж має бути з твердою верхньою скоринкою, яка тріскається при натисканні пальцем. Це варто перевіряти, якщо корж м'який, потрібно готувати ще. Виймаємо деко, зверху кладемо на корж пергамент і акуратно переверніть корж на стіл. Дайте кілька хвилин охолонути. Паралельно готуємо начинку. В блендер закидаємо полуниці і цукор. Перебийте в пюре, перелийте в ковшик, додайте крохмаль, перемішуючи, проваріть до загустіння. Також готуємо крем. З допомогою міксеру збийте маскарпоне, пудру і вершки на протязі однієї хвилини. Змастіть полуничною начинкою поверхню коржа, а далі другий шар із крему. Залишіть 1/5 крему для прикраси. Скрутіть корж в рулет, кремом, що лишився, змастіть верхівку та прикрасьте ягодами та м'ятою. Дайте настоятись 1-2 години в холодильнику і можна подавати. Всім смачного!